Eşyalarınızı almayı lütfen unutmayınız. Teşekkür ederiz. عملاءنا الكرام، نظرا لارتفاع
Доброго ранку. чотирнадцять депутатів підтвердили е, присутність. Кворуму дотримано. Юрій Кирилович. Мік- мікрофон. А, вас
Да, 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 я бачу, я бачу, що я виключив мікрофон. Е, прошу включити гімн е, і розпочати сесію.
Recommandons de remettre vos bagages à main aux agents d'escale afin de faciliter la procédure d'embarquement.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Teşekkür ederiz. Уважаемые пассажиры, в связи с высокой
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Білий ангел Славутича, символ світлого дня.
Білий ангел Славутича, ти надія моя.
Будуть весни квітучими, і забуде земля. Білий ангел Славутича, ти надія моя.
Дякую. <clears throat> Шановні колеги, чутно мене, сподіваюся?
Чутно.
До вашої уваги запропонований проект порядку денного з двох питань. Ми отримали рішення Кабінету міністрів щодо субвенції на ремонт покрівлі нашого центрального корпусу лікарні. І хочемо швидко це почати виконувати в частині процедур, визначення підряднику, щоб в цьому сезоні ми цю роботу виконали. В нас є проектно-кошторисна документація, пройшла експертизу, ми готові до того, щоб стартувати, але субвенцію маємо прийняти в бюджет, відповідно, зміни в програму внести. І додатково ми підготували вчора ввечері ще чотири проекти рішення по землі, по суперфіції на землю, по чотирьох закладах освіти, для того, щоб ми оформили дозвіл на початок виконання капітального ремонту по укриттям. Якщо буде ваша ласка, то я просив би ці чотири питання теж додати, вони абсолютно технічні. Якщо не буде заперечень, то прошу в проект порядку денного також їх включити. Чи будуть якісь заперечення щодо цього?
Ні, заперечень немає.
Тоді пропоную порядок денний з урахуванням чотирьох додаткових проголосувати і прийняти для роботи. Прошу поставити на голосування порядок денний з урахуванням додаткових питань. За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Є ще пропозиція всі питання порядку денного проголосувати пакетом, бо я не знаю, які можуть тут зауваження бути. У нас вроді все підготовлено, питання зрозумілі, приймаємо гроші, починаємо ремонт покрівлі і укриттів. Можемо пакетом проголосувати все? Нема заперечень щодо цього. Можна на голосування поставити процедурне питання?
Заперечень немає.
Тоді процедурне питання проголосувати порядок денний пакетом.
За п'ятнадцять. Рішення прийнято.
Рішення прийнято, дякую. І тоді, відповідно, ставлю на голосування шість питань порядку денного пакетом. Зміни в бюджет, зміни в програму капітального будівництва. Це щодо ремонту покрівлі, капітального ремонту покрівлі центрального корпусу К Н П Славутицька міська лікарня. І чотири договори суперфіції по землі, укриття, відповідно, загальноосвітній заклад номер один, загальноосвітній середній заклад номер три, гімназія «Крокус» і ліцей без меж. Ці чотири об'єкти. Шість питань на голосування пакетом. Прошу включити голосування.
А Майя Руденко просить надати їй слово.
Так, будь ласка, Майя Феліксовна, слухаю вас.
Я думаю, що для депутатів тут дійсно немає ніяких питань, ми розуміємо, про що йдеться. Проте, для того, щоб запобігти тим спекуляціям, які зараз почнуться в соцмережах Славутича, я прошу зараз коротенько, дуже коротенько пояснити для славутичан, що це за кошти і чому вони можуть бути використані так і тільки так.
Окей, добре.
Дякую.
Добре, дякую, дякую, Майя Феліксовна. Дивіться, ми е, отримали допомогу від охорони здоров'я в тому, щоб виконати капітальний ремонт покрівлі Славутицької міської лікарні. Це питання ми піднімали ще двадцять шостого квітня на нараді з міністрами. Пройшли комісію по виділенню коштів. Це кошти United двадцять чотири, які зібрані по всьому світу нашими партнерами, але вони включаються в бюджет країни, і Кабінет міністрів виділяє ці кошти відповідно по напрямкам. Славутичу виділена субвенція шістнадцять цілих три десятих мільйона гривень на ремонт покрівлі. Це субвенція цільова, чітко прописано в постанові, ми її оприлюднимо обов'язково і в порядку використання, що не можуть кошти бути використані ні на що, окрім саме ремонту покрівлі, і якщо якась частина буде не використана, вона повернеться назад в бюджет країни. Кошти перехідні, вони не зупиняються тридцять першого грудня, але бажано нам хоча б вісімдесят відсотків робіт в цьому році виконати ті, які є критичними з технічної точки зору для нашої лікарні. Ну, мабуть, все. Більше мені додати нема чого.
Değerli eşyalarınızı
Більше запитань немає.
Тоді можемо проголосувати. Будь ласка, на голосування.
لم يتم القبض على حقائب كبيرة
За шістнадцять.
За шістнадцять, за шістнадцять рішення прийняті. Дуже дякую. Порядок денний вичерпався, сесія завершена. Найшвидша, найпродуктивніша сесія Славутицької міської ради, мені здається. Будь ласка, гімн щодо завершення сесії. Дякую. Всім дякую, що долучились і знайшли можливість прийняти участь в нашій сесії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Білий ангел Славутича, символ світлого дня.